Доброго дня, Україна! Сьогодні розпочнемо відео з того, що цей прекрасний плуг, друзі, не продається. Хто просив забронювати, вибачайте, не продається, розказую чого. Так, як ви бачили, МТЗ продали, Т-150 ще продається. І є в нас плуг ПОН 5+1. Тягали ми ним 4 корпуса, так як не хотіли дуже насілувати Т-150. Тепер буде нарешті і п'ятий корпус він тягати з максимальним захватом. Одним словом, друзі, не буду довго тягнути. Продавалась техніка для того, щоб придбати інший трактор. Вибір був, на нашу думку, або ще один 130, або 140, або 150 сильний трактор, або здоровий, більше 200 сил, щоб тягнув велесовський плуг. Ми з братом наполягали на тому, щоб був 130 сильний або 140 сильний плуг, адже в нас є велесовський, який він? 3 плюс 1 вважається, по-моєму. Да, 3 плюс 1. І Лемкен ще не продався. І якби два навісних плуга від традиційного обробітку ми не відмовляємося, скажімо так. І залишається в нас рихлітель і плуг, получається, оцей, якщо буде 130 сильний трактор, він не потрібний. Але батько, друзі, настояв на своєму, і його думка така, що навісний плуг не виоре так якісно, як даний прицепний. Можете також подивитися на каналі Офіс фермера Ромчику Привіт, в якого ідентичний плуг, тягає його трактор 170 лошадиних сил, 4 корпуса. Чоловік не нарадується, як він приорює рештки, навіть якщо ви збираєте кукурудзу і не мульчуєте стебло, він приорює це все без питань. Є ці відео на каналі. І, друзі, також рихлітель. Не буде чим тягати, якщо буде 130 сильний трактор. І тому шукаємо 200 лошадей плюс. Тепер, до речі, нам потрібний шостий корпус для цього плуга, щоб показати, розкрити його повністю потенціал.
Так, друзі, і що ми приобрели? 12,5 тонн без переднього груза щастя, <laughs> скажімо так. 12,5 тонн желізного щастя. Кейс MX 270 2002 року випуску. Нібито зроблений повністю капітальний ремонт двигуна. Ну і взагалі дивилися так на нього, рульове там трішки розбите, бортові не теліпаються взагалі, отак якщо піддомкратити. Навіска не розбита задня. Ну, це перші признаки, по чому можна оприділити, наскільки глобально експлуатувався трактор. Якщо взяти ось, допустимо, за цю щоку, порухати її вперед-назад, ну, немає взагалі вироботки. Просто від слова зовсім немає. Також елементарне, це я показую. Оці язички не повідривані. Це свідчить про те, що за трактором більш-менш дивилися. Ну, резина, друзі, ніяка. Батько його гнав своїм ходом і проїхав на ньому 200 кілометрів по різним, скажімо так, дорогам, і по ямах, і по рівній, і по трасі, і по бетонці, по чому хочеш. Та ну що, самолёт. Тому, друзі, потрібна нова резина, потрібен шостий корпус на плуг. Ну і взагалі, друзі, така техніка, на мою думку, відкриває нові можливості. Нові можливості — це можна пробувати іншу технологію обробітку ґрунту. А саме це стріптіл. Цей агрегат уже потягне, ну, цей трактор мається на увазі, потягне вже чотирьох, а можливо і більший захват на нарізання полос. Можна нарізати з одночасним внесенням добрив. Там, ну, там варіантів куча. І тоді весною ви ріжете, чи то й сієте прямо в ці полоси. Ну, хто в темі, той розуміє, за що я кажу.
Ну і також рихлітель. В першу чергу задача в нас така, щоб тільки дає погода і можна було якомога швидше все виорати. Допустимо, ми чіпляємо до цього <clears throat> прицепний Велесовський, він оре основне, Джон Дір з ворота заорює і будь здоров. Якщо міняються оператори, за 4-5 днів можна 100 гектарів виорати і все, і забули. А так в нас майже до місяця. Як не як у Т-150 круглі сутки ти працювати не будеш, тому що, ну, нема комфорту як такого. Просто не знаю, я вважаю, що якщо на нього ще поставити, допустим, купити кабіну, там вкинути в нього ще 4 тисячі доларів, ну, його ніхто не купе. Так же само, як який же ж там канал. Те, блін, вилетіло з голови, бачив, що чоловік продає, скажімо так, не дешево, але дешевше й не продає, тому що він у нього, скажімо так, багато коштів і душу вклав, скажімо так. Тому і так. Тому Т-150 ніхто й не займався в плані косметики. А, скажімо так, мета була купити щось, якусь іномарку. Але ж, друзі, цей Т-150 заробив коштів на і оцього, і на отого. Як не крути, а все починається з чогось малого. В кого трактор Т-40, той мріє про МТЗ. В кого МТЗ, той мріє про Джон Діра або про китайця. В кого китаєць, той мріє про Джон Діра. Ну, як нормальна людина, ну, потрібно завжди прагнути до чогось кращого. Ну, так і в нас. Ну, та що, самолёт. До речі, друзі, можливо, хто знає, де продається чи нова, чи беушна, іменно щоб якісна, щоб не на один палець там вона була, а близько до нової або нова. Рекомендуйте мені, якщо хтось володіє такою інформацією. По салону чохли на сидушках. Такий, щоб прямо убитий, щоб прямо-прямо убитий. Ну, магнітоли, це ж святе, треба ж забрати, як продаєш трактор. В принципі, більш-менш нормально. Єдине, що тут потрібно знімати сидіння і робити або його капітальний ремонт, так як і на Джон Дірові, або купити нове та й все.
Як заводиш, воно пікає там щось, поки нагріється, чи мотор, чи що. Я не знаю, друзі. Це тиск двигуна, температура, топливо, оберти двигуна, швидкість в кілометрах, це передачі. Переключаються взагалі суперово. Ну, PowerShift. Хто в темі, той понімає, за що я кажу. Однією, друзі, із основних критерій це ми шукали трактор, щоб на ньому була проста паливна система. Даний трактор 2002 року, рідна його система Common Rail. Благополучно вона своє відслужила, і спеціально обучені люди замінили її на механічну, ну, взагалі на нову. Оце було першим одним із основних критеріїв, тому що Common Rail, щоб його відремонтувати, коштує в районі 10 тисяч доларів. Ну, плюс-мінус там 300 тисяч, там вже залежить від сложності ремонту. Простий, старий, но простий, як світ. Скажімо так. Будемо надіятися, що він виправдає всі наші сподівання. Розміри його взагалі неймовірні. Оригінальна противага передня 800 кг, для оранки саме то. Скажімо так, губи не накрашені, такий, як нам і хотілося. Ну і в першу чергу також шукали, щоб недалеко він був від нас. Тому що їхати на западну і потім повертатися звідти розчарованим, воно якось тисячі кілометрів проїхати і Бути розчарованим це теж не то. Звісно, мріяли про Джон Діра, але, друзі, Джон Дір 60 євро. І з наробітком, ну, це дуже пощастить, якщо там немає 20 тисяч моточасов. Оцей, допустим, John Deere, я чомусь думаю, що тут не менше двадцятки. Чомусь мені так кажеться, тому що навіска там розбита так, що за 10 тисяч моточасов вона не може бути так розбита. Ну, така моя думка, а там хто знає. Так, ну ми зараз відчіпаємо колісницю і будемо витягувати сівалку. Подивимося, проведемо дефектовку. Ну, та і будемо її готувати до посіву. Так, дядя Джон. Бомба ракета, друзі. Так, друзі, наші тисячі дрібниць. Акумулятор такий літіо-іонний. І новий компресор. Потрібно накачати повітря. Не повністю, але спустили. Компресор, друзі, двохциліндровий. Такий у мене був, своє відслужив майже. Коротше, купив новий, щоб не було ніяких нюансів. Для СГ техніки, як великі об'єми. Ну як, воно то рідко бува, що треба що качати. Але все одно, як приходиться, то краще мощніший, не одноциліндровий. Потихесеньку. Тому що не приєднали одну пару виходів. Зараз воздух накачаємо в усі колеса опорні. Тоді вже будемо Розкладатися в робоче положення. Робимо перестановку, бо зараз нам треба накачати всі чотири опорні колеса здоровим компресором, тому що автомобільний як не як це як страховочний. Мощь! Газу. Ну і запихаємо нашу сівалку туди задом. СПМочка. Так, міняємо акумулятор на JCB. Колись поставив я сюди фільтр. Сам розрізав трубку. Отакий. Вообще там копійчаний. Дивіться, скільки там каки, води. Де воно там взялося? Ну, за счет того, що площа велика, все працювало. Ну, поставимо ще один новий, та й хай служить. Так, друзі, ну та й що, добігає день кінця. Поставили сівалку на дефектовку. Будемо вже там чи завтра, чи коли буде час робити дефектовку, дивитися, що потрібно замінити, що потрібно вкрай замінити, а що ще походить. Ну, та й все. Відповідно, що я й казав, понакачували всі колеса. Два було, по-моєму, повних, а то поспускали. Ну, безкамерка. У нас вже всі нові, одне лишилося рідне. Всі колеса, до речі, крутяться після зими. Все чітко.
Та ну а що, будемо ганяти павуків у сім'єпроводах. Попробували, всі диски крутяться, не заклинив жоден. Навіть там, де ковпачків немає, нічого не поклинило. Все чудово. Також ось є трохи вал підігнуло, бо спав був цеп. Ну та так. В принципі, таке дрібниці. То там, то там. Подивитися, міндобрива також усі крутяться. Всім, друзі, в кого СПМ-ки, моноколесо рекомендую. Просто пушка. Одним колесом крутив і висівні, і дві сторони міндобрив. Жодного разу нічого не клинило. Ну, після зими обов'язково зніміть оцей цеп і ключем просто прокрутіть, щоб все крутилося. А тоді поставте все назад. Просто провірити, щоб у вас, не дай Бог, десь щось заклинило, і ви поїхали в поле, у вас просто або перерве цеп. Ну, можуть бути проблеми. До речі, храповики не треба знімати. Бачите, вони стоять. Якщо буде потрібно, я не пам'ятаю, якийсь вал міняється. І можна зробити від храповиків. Ну, але немає в цьому сенсу взагалі. Моноколесо топ, мені дуже подобається. Те що, друзі, отакий, я б сказав би, що продуктивний день. Там те переставили, те вигнали, те отчепили. Ну, одним словом, працюємо, друзі. Все, всім пока, на зв'язку. Так, є також, друзі, на продаж сидіння з МТЗ. Сидіння як сидіння. Скрипить, рипить, працює амортизатор. Немає на ньому лише нижньої пластини. Отут хто МТЗ заводить, і в курсі справи повинні бути. Ну, зовнішній вигляд такий. Ціна питання 2000 гривень.